Гордість і упередження. Роман англійської письменниці Jane Austen показує картину життя дрібного англійського дворянства на початку дев'ятнадцятого століття. Книга належить до класичної літератури. Роман неодноразово екранізовувався. Jane Austen почала роботу над романом у тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Спочатку вона назвала роман «Перше враження». Через рік вона закінчила роботу, і її батько запропонував його видавцеві, але видавець відмовився. Остін допрацювала роман і дала йому нову назву. І тоді роман побачив світ. Французький переклад роману з'явився вже в тисяча вісімсот тринадцятому році. Незабаром роман переклали німецькою, данською і шведськими мовами. Гордість, упередження і зомбі. Автори Jane Austen та Seth Grahame-Smith. Усім відома істина, що зомбі, не позбавлене мізків, завжди прагне здобути ще більше мізків. Гордість і упередження і зомбі перетворює шедевр світової літератури на щось таке, що вам справді захочеться прочитати. Це розширена версія улюбленого роману Jane Austen, до якого тепер увійшли цілком нові епізоди, сцени безжальних зомбійських безчинств. Англію охопила загадкова епідемія, внаслідок якої мертві почали оживати. Тепер у відважної Елізабет Беннет немає вибору. Вона мусить порятувати батьківщину від нечисті, та вже невдовзі від таких шляхетних намірів її відволікає гордовитий містер Дарсі. З його появою на читача чекає розкішна битва характерів, а також не менш брутальних реальних поєдинків на кривавому полі бою. А чи зможуть герої роману подолати соціальні упередження та битву із нечистю, читайте у книгах Jane Austen.